Привіт-привіт, красуні! Знову з вами я, Сідорова Інна, і моя рубрика «Вечірні посиденьки з Інною». Сьогодні я б хотіла поговорити на дуже таку цікаву, щепетильну, болючу тему для багатьох. Для мене це теж тема дуже болюча. Тож, починаємо. Хотіла б задати вам таке питання. Чи ви впевнені в своїй побутовій хімії, наскільки вона безпечна, не, не, не шкодить вашому здоров'ю або здоров'ю ваших дітей і ваших близьких? Я думаю, напевно, мало хто з нас задумався, скільки літрів, літрів за рік ми випиваємо і з'їдаємо миючого. Тому що звичайне миюче дуже е, має в собі фосфати, щоб воно пінилося, і дуже-дуже погано воно змивається. Однак про це трошки пізніше починаємо говорити про ту побутову хімію, яка не містить в собі шкідливих речовин. Так, так, така хімія побутова буває. Це побутова хімія від Farmasi містер Wipes. Вона безпечна, екологічна, не, не містить в собі шкідливих речовин, таких як фосфати, фосфонати, С Л С. Це дуже класно, тому що це саме ті речовини, які викликають алергію. Не, ця побутова хімія не тестується на тваринах, має веганську формулу, дуже концентрована, вистачає її надовго. Тож починаємо знайомство з нашою побутовою хімією. І перший у нас ось такий кисневий плямовивідник. Дівчата, це дуже крутий помічник. Його можна застосовувати не тільки при пранні, його можна застосовувати і на кухні, і при чищенні плит. Навіть я варила крашенки, то за допомогою цього засобу я повернула життя своїй кастрюлі. Тож, цей засіб можна використовувати в пральній машині. Додаємо, зараз я вам його покажу. Це ось такий засіб, велика банка, один кілограм, вистачає її надовго, тому що він концентрований. Дівчатка, чим гарячіша вода, тим гарніше працюють капсули кисню. Він починає аж шипіти. Дивіться, зараз я вам покажу.
Це ось такий засіб з капсулками кисню. Вони такі синенькі, зелененькі. На, на камеру, на жаль, погано видно, бо відсвічує. Тут я, до речі, в селі ми прала з ним ганчірки, які в мене живуть біля печі. Я вже хотіла їх викидувати, вони в сажі. Хоча ні, вирішила спробувати їх відмити ось таким засобом. Замочила, поклала їх, залила гарячою водою, додала мірну ложечку кисневого засобу, залишила їх на пару годин, хоча вже за п'ятнадцять хвилин було видно, що бруд відходить, воно почало аж шипіти, це працював кисень. Тож засіб, дівчатка, вогонь. І дуже класно цей засіб справляється з такими плямами, як ну, від жіночих днів. Я знаю, для нас, дівчат, бувають такі неприємні моменти, або на одязі, або на білизні, тож цей засіб дуже круто справляється з цією бідою. Ось зараз цей засіб коштує лише чотириста дев'яносто дев'ять гривень, дівчата. Велика банка, один кілограм. Можна додавати в пральну машину, або ж застосовувати при ручному пранні. Ну, тобто ви спочатку замочуєте, а потім легенько перете. Нагадую, ось така банка, кілограм, коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Йдемо далі до наших помічників. І далі у нас йде ось такий плямовивідник містер Вайпс. До речі, недавно узнала від наших же дівчат, що він гарніше працював, його треба взболтати добренько. Я цього раніше не знала. Ми його взболтали, бачите, в нього він такий буде пінис, пінистий. І ось цю піну ми наносимо на пляму і так легенько втираємо, залишаємо, ну, хвилин на п'ять-десять, а потім відправляємо в пральну машину і все, і речі ваші будуть чисті. Можна додавати не просто на пляму, а я додаю зазвичай в, в спіню і в основний барабан беру всі речі. Його вистачає надовго, він концентрований. Дивіться, ось це така позначка, не тестується на тваринах, він, у нього веганська формула, біорозклад, навіть біорозкладна упаковка, безпечний для здоров'я.
Я ж кажу, дівчата, коштує зараз такий плямовивідник сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ще забула сказати, не пошкоджує структуру тканини, не, не ви, видаляє гарно бруд, не, не пошкоджує структуру тканини і кольори з ним стають ще яскравіші. Тобто, якщо у вас, у вас кольорова блузка, кофта, будь-що, не переживайте, колір воно не виїсть. Колір залишиться той самий, навіть яскравіше. Ось такий плямовідник коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Видаляє ефективно плями кави, трави, соку, вина, кров, косметика, олія. Дівчата, це просто клас. Ще ось такий для прання гарний кондиціонер для білизни. У мене закінчився, треба собі замовити. Саме з цього кондиціонеру для білизни почалось моє знайомство з продукцією Farmasi. Я його замовила в квітні двадцять другого року. В березні місяці ми майже весь місяць прожили в сховищі, в підвалі. Я, коли вже ми вийшли з підвалу, чим я тільки не прала наші куртки, вони дуже воняли підвалом, сирістю, сиростю, ніч-, нічим не можна було вивести цей запах, вони в мене навіть тиждень висіли на балконі, однак результату не було. І тут я гортала журнал Farmasi, ну і думаю, а чому би ні? Спробую цей, цей кондиціонер. Дівчата, коли я спробувала його, я, ну, точніше, я ж не їла його, коли я його додала в відсік для, для ополіскувача, прала з ним речі, я просто офігіла. Куртки не те, що не пахли підвалом більше, у них був такий легкий, приємний аромат, нев'їдливий, як, знаєте, такий, як звичайний кондиціонер для білизни мають дуже такі яскраві виражені аромати. Ні, це був такий дуже приємний, легенький аромат. Тож я закохалася в цю продукцію з першого разу, з першого, точніше, з першого прання. Тож раджу всім його. Він забезпечує м'якість речам, убирає статистику, щоб речі не електризувалися. Підходить для пральної машини, а також підходить для ручного використання. Як це відбувається в ручному використанні? Тому що ми ж не ополіскуємо. Просто, якщо ми виполаскуємо речі, додали в тазик двадцять мілілітрів засобу, залишили на п'ять хвилин, Потім достали, викрутили, повісили, сушитись і все. Засіб вже працює. А далі це ось такий засіб для миття посуду. Це моя любов номер один. Тому що, я ж кажу, я раніше не задумувалась, скільки миючого я і моя сім'я з'їдає за рік. А коли у мене з'явилася алергія на побутову хімію, то я не могла не прати речі, нічого, не, не мити посуд спокійно. Я розчісувала руки до крові. Ну, було таке, як то кажуть, зрелище не із приятних. Дуже, дуже бридко мені самій було. Тож, ось цей засіб мій рятівник. Ми, мити посуд можна як в розведеному виді, так і можна його не розводити. Він дуже концентрований, вистачає його надовго. Гарно піниться, гарно вимиває посуд, як в холодній воді, так і в гарячій. А ще запобігає появі неприємних запахів на губках, тому що це, це дуже теж таке неприємне явище. Засіб не містить фосфатів, не містить хлорки, барвників, лугів. Мож, я ж кажу, можна використовувати як в розведеному вигляді, так і ні. Я зазвичай наливаю, в мене на кухні стоїть така пляшечка з-під рідкого мила з дозатором. Я туди наливаю десь отак миючого засобу, далі доливаю водою, взбалтую і залишаю. І потім мию посуд, натискаю на дозатор, дуже, дуже зручно і класно. Його вистачає тоді на в п'ять-шість разів. Тобто такої пляшечки вистачає на шість місяців, дівчатка, на шість місяців. Це, це економія дуже крута. Коштує зараз такий засіб двісті сорок сім гривень. Поділіть на шість місяців і порахуйте, яка це економія. А ще забула сказати, цей засіб в собі містить гліцерин. Тобто він ще й доглядає за нашими з вами ручками, коли ми миємо посуд. Ось такий засіб. Далі у нас іде ось такий антижир. Ось він. Я собі замовила. У мене є від українського виробника Smart Life і є ще тепер ось такий. Цей більш лагідний, е, ніж той, що український. Також можна чистити мангали, решітки, кахель у кухні від жиру, плитки. Цей, на відміну від українського, підходить для індукційних плит, тому що він їх не пошкоджує, пошкоджує і підходить для мікрохвильовок. Бо український для мікрохвильовок не підходить, бо він більш такий має агресивну дію. Цей має більш м'яку дію, дівчата. Ось цей засіб дуже класний, рекомендую. Коштує такий засіб лише двісті сім гривень, дівчата. Він також концентрований, вистачає надовго, досить одного або двох пшиків, щоб гарно все відмилося. Далі у нас йде ось такий засіб. Я його просто обожнюю. Це засіб від накипу та іржі. Зараз я вам покажу. Це ось така велика літрова пляшка. Її вистачає надовго. Дівчата, я особисто використовую його. І чайник відмиваю від накипу, і мила кахель від темних слідів між швами, які з часом вже темніють. Потім стояв в ванній кімнаті бак, бак насосної станції. Ми його міняли, залишилися від ніжок і ржаві сліди. Я залила цим засобом, почекала трішки, потім протерла мочалочкою і все. І слідів не залишилося. Ще як, якщо ви чайник будете мити від накипу, можна кип'ятити, ну, налити трошки засобу, додати води і прокип'ятити. А можна не кип'ятити, просто налити на дно засіб, поколотати так чайник, і ви побачите на очах, він буде пінитися. Це засіб вступає в реакцію з, з накипом, так він її видаляє. Не, не шкідливий, дівчата. Рекомендую. А також я виводила накип в ванні, тому що у нас жорстка вода в селі, коли просто по ванні стікає вода, вона залишає такий вапняний наліт. І з часом вапняний наліт став десь, ну, приблизно два-три міліметри. Малий сказав: мама, я не буду митися, бо ванна брудна. Ну, я запшикала, налила в пульверизатор, його не розводила водою, хоча можна розводити. Я його не розводила, бо, бо наліт був вже такий важкуватий. Запшикала, зачекала хвилин десять-п'ятнадцять, взяла щіточку, легенько протерла і все, і накип відійшов. Тож сміливо рекомендую його, дівчата. Ось така велика пляшка засобу. Вистачає його надовго. Також можна мити сантехніку в ванні, можна додавати в пральну машину, щоб очистити сам барабан від накипу, тому що, знаю, з часом На тені осідає дуже багато накипу і його потрібно чистити. Далі у нас іде ось, точніше, кажу, ось такий засіб коштує триста дев'ять гривень. Дівчатка, цього засобу реально вистачає дуже надовго. Далі у нас іде ось такий засіб для туалету, для миття, гель. Дуже класний засіб, дівчатка. Накип видаляє, дуже гарно накип видаляє, наліт вапняний, точніше не накип, наліт вапняний, те, що під, під е, кільцем збирається унітазу, дуже гарно видаляє, наноситься, наносимо на сам обідок, під обідок, даємо йому трохи стекти, зачекаємо буквально хвилин п'ять, беремо щіточку, йоршика легенько протерли, змили все. І унітаз чистий. Так само можна мити і ванну, і кахель в ванні. Це просто, ж кажу, універсальний засіб. Ось такий він має зручний носик для нанесення. Коштує такий засіб лише двісті сімдесят дев'ять гривень. Він також концентрований, вистачає його надовго. А далі я вам покажу, ну це просто моя любов. Ось такий мультифункціональний засіб для прибирання. Коротко, мультик. Це ось така величезна літрова пляшка. Він густий, концентрований. Зараз я вам покажу. Ось така піна. Піна. Не піна, а ось такий засіб. Його можна використовувати в пральній машині, мити підлогу, да будь-що, прибирати, дівчата, мити диван. Ще скажу, що цей, цей засіб не потребує змивання, тому що в нього він на водяній формулі. Ви просто витираєте потім насухо і все. Цей засіб не містить парабенів, фарбників, фосфатів, хлорки, С Л С, формаль, формаль, формальдегідів. Засіб безпечний, екологічний, не тестується на тваринах. Я влітку таким засобом, мультиком, прала килими. Це просто шикар, шикардос. Я, зроб... Я спочатку його наносила на доріжки, потім зробила простіше. Взяла щітку таку здоровенну, в відро з водою додала мультик, добре вспінила, намочила доріжки, потім Намочила, моч, вмокала щітку в воду з піною і так наносила його на доріжки. Зачекала п'ять хвилин, просто змила шлангом і все. Доріжки чисті, ще й приємно пахнуть, тому що він має, він має два запахи. Один у нього білі квіти, має легкий, приємний аромат квітів, а другий чистота, ну просто пахне такий чистий, свіжий, такий нейтральний запах. Ось такий, ще, такий засіб коштує зараз лише триста дев'ятнадцять гривень. Нагадую, можна мити підлогу, меблі, додавати в пральну машину. Я знаю, що деякі додають його в машину, в склоомивач, кажуть, що він ідеально працює. Не знаю, не перевіряла, однак, кажуть дівчата, дуже гарно. Тож, поспішайте замовити, бо лише в лютому його можна замовити за триста дев'ятнадцять гривень лише. Далі йде у нас ось такий засіб для миття підлоги, для, для миття дерев'яних поверхень, коштує двісті сім гривень. Не пошкоджує поверхні, повертає природний блиск, збільшує термін служби меблів. Тобто ви його, як, ви його наче як поліруєте, він як поліроль. Як його використовувати? тридцять мілілітрів цього засобу розводимо в п'яти літрах води, вмочуємо ганчірку, протираємо меблі і знову ж таки змивати водою не, не потрібно, просто витираємо насухо і все. Тому що він теж, у нього теж водяна формула, він безпечний, екологічний, не тестується на тваринах. І наостанок показую ось такі чудові серветки. Це просто паличка-виручалочка. Дівчата, серйозно. Це просто серветки, ну, супер-пупер клас. Можна мити меблі, можна мити, чистити курточку від тонального, якщо тут залишився, рукава на куртках. Да будь-що. Я знаю, що дівчатка казали, що витирали, витирали повітряний пластилін. Дитина погралася на підлозі, наступила ніжкою і рознесла по кімнаті. Тож пластилін, вони теж видаляються серветки. Це ось такі серветки «Океанський бриз». Ось вони, дивіться, зараз я вам покажу. Їх тут сорок штук в упаковці. Дивіться, яка в них. Ось. Бачите, в них є, вони О, бачите, піна шуршить. Це піна. Вони йдуть з миючим засобом. Дуже, ой, бачите, такі, дуже гарно справляються зі своєю роботою. М, до речі, дуже приємно пахнуть. Я ж кажу, можна чистити будь-які поверхні. Також індукційну плиту, плиту можна чистити, дзеркала, дер-, дерево, нержавіючу сталь, фарфор, скло і оргтехніку. Що саме головне, не потрібно спеціально купляти салфетки для електроніки. Ці серветки для цього діла також класно підходять. А ще круто вони працюють, я ж кажу. Якщо у вас десь якась пляма на одязі і ви не хочете повністю прати одяг. Нанос, берете серветочку, дуже гарненько витираєте пляму і все. Я такими серветками виводила на дивані ручку, бо малий сидів, розгадував кросворди і випадково написав не в журналі ручкою, а на дивані. Тож мама згадала, що вдома є такі серветки чудові, і пару хвилин, і всі забули, що на дивані була жахлива полоса від ручки. Тож, дівчатка, щиро вам рекомендую ці засоби. Перевірені особисто, бо в мене вдома зараз немає навіть білизни. Раніше вона в мене була. Так як я маю алергію на побутову хімію, я давно вже забула про, про цю агресивну речовину. Тож, зараз я вам ще раз покажу свої помічники, своїх помічників. Це ось такий кисневий плямовивідник, засіб від накипу та іржі, мультик, дійсно, мультифункціональний засіб для прибирання. Коротко, мультик. Свою назву він виправдовує. Антижир, плямовивідник, миючий засіб. Нагадую, що всі засоби безпечні, екологічні, не тестуються на тваринах, не містять шкідливі речовини, мають найвищі сертифікати якості, тож такі помічники просто необхідні кожній родині, особливо там, де є маленькі діти, тому що про здоров'я дітей маленьких треба дбати одразу, тому що вони, вони найчастіше отримують алергію від побутової хімії. Тож, дівчатка, поспішайте замовити собі цих помічників.
І це ще не все, по якій знижці ви його можете замовити. Залишаю під цим відео посилання на гостьовий чат у смартфоні. Це ваш персональний магазин, де є відгуки не тільки мої, а багатьох клієнтів, покупців, консультантів. Дуже багато відгуків на всю продукцію. Ви можете подивитися, погортати, щось вам як сподобається, тиснете зверху, ось тут є кнопочка така «Активуй дисконт». І все, і ваше, ваша персональна крамниця електронна з вами завжди поруч. Нагадую, що доставка відбувається новою поштою і Укрпоштою. На нову пошту є накладений платіж. А також на нову пошту є нова послуга. Доставка на поштомат. Це дуже зручно, я її особливо полюбляю. Вибираю в каталозі продукцію, замовляю через пару днів, йду до поштомата і просто забираю. Не черг, нема ні черг, ні, тол- ні толкучки, ні суєти. Все, економлю час для себе і своєї родини. Тож поспішайте собі замовити ось таких чудових помічників. До наступних зустрічей! З вами була ваша Інна. Всіх обняла, поцілувала, поставила.